Ведуться роботи щодо заміни тросів. Ось наш редуктор. Новенькі троси ось прийшли до нас. Прийшов з проточки. Ой, як він називається правильно зараз? Шкіф. Ось видно, що все чотенько, класно, як повинно бути. На жаль, немає в мене минулого стану, але там була така корозія ж така була кусками. Ну, добре. Що ще залишилось? Тобто троси замінили, троси натягнуті. Повинні замінити ще ось цей трос. Це страховочний трос, який повинен бути. Ось він. Що у нас тут новенький. Замінять ще оцей трос. І, в принципі, редуктор готовий. Зараз, ну, замінили сальники, замінили масло. Все, тобто вже нічого не буде підтікати. Тому що тут я зараз подивлюся, зараз покажу. Ось тут у нас все в маслі. О, це підтікали у нас сальники, як бачите. Це у нас підтікали сальники. Тобто зараз вже все замінили, капремонт пройдений. Можна буде їздити, не переживати, що щось буде не так. Орієнтир середа, десь в середу. Ну, ще пару днів треба хлопцям для того, щоб замінити ще ось цей тросик і зробити пусконаладку йому. Тут ще також, от хлопці, видно робочий процес. Провода трохи вкладають, тому що було не дуже гарно, приводять в порядок все. Ну, ще хотів сказати, зробили хлопцям освітлення. Ось зробили ось. Ось зробили, замінили повністю машинки, тому що тут були старі лампи, нічого не було видно. Все, зробили нове освітлення. Це для тих, хто каже, що електрик у нас нічого не робить, він тут не приходить, його тут не буває. Ну ось, будь ласка, прийшли хлопці, замінили, ось замінили, ось замінили все на нове освітлення. Електрики працюють, все працює.